Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Отже, друзі, триває спеціальний ефір на хвилях Radio NV. Мене звати Василь Пехньо. Закликаю вас всіх долучатися до прослуховування та перегляду нашого ефіру. На еф ем-хвилях можете слухати, на ютуб-сторінці Radio NV можете дивитися і, власне, долучатися також і до наших зборів, які ми проводимо. В актуальні збори завжди в описі цього відео є, цього відео мається на увазі трансляція, а також і наших вирізок, які з ефірів ви знайдете на сторінці Radio NV. Там також актуальні посилання на монобанки наших зборів. Отже, далі пропоную в найближчі півгодини обговорити питання того, як у нас, яка на зараз конфігурація справді фронту, тому що дуже багато речей лунають від людей, які до фронту не дотичні. Я подекуди маю на увазі переговорників, які зовсім не в темі, і не тільки переговорників, але й багато коментаторів, які не в темі. Безпосередньо звернімося до людини, яка відповідає за фронт на одній з ділянок, ну, хочу сказати, складного, у нас зараз немає легких ділянок. Максим Жорін до нас долучається, заступник командира третього армійського корпусу. Максиме, добрий день.
Вітаю вас.
Дякую, що ви долучилися. І я от справді з вами хотів обговорити ці, знаєте, концептуальні речі, бо ем, на фоні переговорного процесу багато українців переконують тих, хто не в курсі щодо того, що у нас безвихідь на фронті. А інші українці, які мають об'єктивно, у нас зараз п'ять-шість мільйонів мінімум людей, напевно, залучені до війни, я маю на увазі безпосередньо бійців і членів їхніх родин, вони мають своє уявлення по фронту щодо того, що у нас є. Лунають оцінки того, що Україна за лічені там місяці може втратити Донбас, і наша переговорна позиція взагалі буде ще гіршою, про це говорить Дональд Трамп. А я до вас от хочу, ну, от реально, реально вам поставити запитання. Так а як у нас справи? Тому що в своєму телеграм-каналі нещодавно ви написали пост, я зацитую речення з нього. На деяких ділянках за відсутності термінових змін буде вже критична ситуація. Про які напрямки йдеться, про які зміни йдеться і загальна е, тенденція. Що ми маємо на фронті? Чи справді все так драматично, як подає Дональд Трамп той же?
А, ну, насправді, е, треба зафіксувати, що на даний момент дійсно ситуація є надзвичайно складною. Проте вона не є, ну, точніше, я вважаю, що вона не є такою, е, яку не можна було би виправити взагалі. Тобто при е, вчасному, ну, звісно, що з багатьма там деякими речами ми е, суттєво запізнюємося, але тим не менше, е, зараз, якщо приділити достатньо уваги, ми ще могли б і маємо змогу е, покращити свою позицію, в тому числі і в переговорному процесі за рахунок е, змін на е, полі бою. Я не вважаю, що ситуація абсолютно вже там е, вкрай критична і її не можна змінити. Її можна змінити. Для цього треба діяти. Е, найбільш такими складними напрямками зараз, е, мабуть, треба назвати Куп'янськ, Лиман, Покровськ і Гуляйполя – це де дійсно ситуація дуже важка. Проте, якщо змінити філософію та, в принципі, підхід до застосування а, сил та засобів, які в нас є на сьогоднішній день, якщо змінити підхід до використання наших підрозділів і там подекуди досі ручного управління, то ситуацію змо- можна стабілізувати. І, звісно, що така стабілізована ситуація е, автоматично дасть нам більш вигідні умови за е, столом перемовин. Я не хочу, щоб хтось вважав і думав, що там військові, я хочуть все життя воювати і продовжувати цю історію. Ні, це абсолютно не так. Е, повірте, ми в першу чергу військові, мабуть, більше за всіх інших, хочуть, щоб ця війна зупинилася. Проте ми маємо розуміти, що це має бути якась певна зупинка з можливостями для нас, а не е, капітуляція, будь то там в якійсь іншій площині політичній, або там військові, або ще якісь. Тобто ситуація дійсно складна, але я не вважаю, що її неможливо виправити.
Максиме, а конкретно, ну от що потрібно робити, щоб зараз ситуацію виправити? Давайте розбирати якісь головні такі кейси, на вашу думку, що от е, ми маємо. Давайте, давайте я буду, можливо, пропонувати е, ці теми. Е, мобілізація. Е, от мобілізація, влада заявляє про те, що, по-перше, неодноразово ми чуємо, що на ділянках фронту не вистачає піхоти. І це все впирається в мобілізацію. З іншого боку, у нас є оцінки того, що мобілізація відбувається доволі в сталому темпі і доволі, ну, достатньо якби забезпечує сили оборони. Але сили оборони, вочевидь, того не відчувають. Не в останню чергу, я так розумію, що з останньої ставки Верховного Головнокомандувача було винесено ось ця пропозиція рішення щодо так званого справедливого розподілу людей по різних підрозділах, щоб не було виключно пріоритетних підрозділів, які комплектуються, а інші ігноруються, скажімо так, і ми отримуємо ситуації, коли люди сидять на, на позиціях по чотириста сімдесят одному дню, як це було нещодавно з історії про бойового медика з тридцятої окремої механізованої бригади. Отже, що нам тут потрібно робити в сенсі мобілізації? Ну і давайте одразу оця от ініціатива, яка була на ставці ухвалена щодо справедливого розподілу. Вона правильна, вона посилює наші позиції.
Е, ну, без, безумовно, це абсолютно е, здорова ідея, логічна, здорова ідея, вимушена, да, тому що про це вже абсолютно кажуть, ну, дуже велика кількість підрозділів про це говорить, що це є е, проблемою. Проте, е, мабуть, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про мобілізацію, про залучення людей до війська, треба все ж таки е, говорити про те, а як ми використовуємо цих людей. Ну, тобто набирати, зрозуміло, їх треба набирати, їх нам треба поповнювати. Проте, чи дійсно ми е, максимально ефективно використовуємо зараз наш особовий склад, да, по всій лінії фронту. Тому тут питання не тільки в наборі людей, а й в збереженні життів цих людей. Тобто сьогодні має бути пріоритет е, в Тому, як підрозділи та командири ставляться до свого особового складу. Має бути саме збереження життя там, да, і здоров'я особового складу бути пріоритетом, а не звітність про виконання якоїсь там задачі, яка поставлена е- згори. Це перехід на технологічність, це підготовка до виконання бойових завдань, це облаштування позицій. Ну, тобто це величезний комплекс питань, е- які, е- до яких не завжди компетентно і відповідально ставляться в деяких підрозділах. Далі, звісно, якщо ми говоримо про поповнення, то мобілізація на сьогоднішній день, ну, вже не секрет, що е, частина людей взагалі на рівні навчальних центрів йде вже в С З Ч і до бойових підрозділів навіть не доходить. Тобто вони вже в С З Ч, але вони навіть не знають, що таке війна, вони навіть не бачили там е, бойових підрозділів. І це проблема з інформаційною роботою та репутацією, да, яку сьогодні ми як країна, як державні інституції, як армія е- вибудували, да, у людей в головах. Тобто це не можна сказати, що там просто треба більше людей. Ну, по-перше, треба зробити все, щоб вони менше гинули та отримували поранення. Далі їх якісно, да, підготовлювати до подальшого проходження служби. А далі вони мають потрапляти в підрозділи, де будуть довіряти своїм командирам і де будуть бачити, що там, де замість людини може працювати дрон, то там буде працювати дрон, а не там досі на нозі виконувати задачі, які можна вже не виконувати.
Тоді наступне питання з приводу, ну, очевидно, це, напевно, так само взаємопов'язане щодо, як ви кажете, як застосовувати людей, які є в підрозділах. Це питання С З Ч, але, знову ж таки, хотілося б почути від вас якісь конкретні от пропозиції або, можливо, приклади, яким чином це може бути впроваджено там на інші підрозділи українські. Ну, чому в нас, у нас якось воно от, от, от так є? Здається, що все це на поверхні, неодноразово багато військових говорять в публічному просторі про ці всі проблеми, але в підсумку ми впираємося в те, що, даруйте, ну от я просто зараз там стежу, сам відписував по цій ситуації, поясню, які. Вона ганебна, як на мене. Ганебна з приводу правдивості інформації. Сили оборони Півдня опублікували в себе в телеграм-каналі інформацію про те, що тридцять третій окремий штурмовий полк, мовляв, зачистив Добропілля, все гаразд, все, все круто, шеф, все по вертикалі. В підсумку виявляється, що це відео, яке офіційно, на офіційних джерелах опубліковане, воно є фейковим. В тому сенсі, що це відео, де зелені дерева, яких зараз в Гуляйполі немає, це ще відео з е, літа, де е, тридцять третій штурмовий полк працює взагалі не в Гуляйполі на цьому відео, а ще в Тьоткіному у Курській області. Ну і от після цього як ми можемо довіряти е, офіційній інформації? Ну, здавалося, просто-напросто має бути чи то більше правди, чи я не знаю, як воно має бути. Добре, що зараз вже розгорнулася медійна хвиля і це відео видалили з е, сторінки Сил оборони Півдня, але ну, ми багато впираємося в те, що банальна якась неправда от є, і я не знаю, що з цим можна зробити. Ви мені скажіть, от, Максиме, це можна подолати чи ні?
Е, можна, але ж я думаю, у всіх є розуміння, що, е, скоріш за все, це була вимога згори, щоб подібний контент у нас сьогодні десь в інформаційно-медійному просторі з'явився. І ось це насправді, типу, лякає, і ось це насправді до, ну, прям веде в нас в прірву. Тому, а звідти береться приклад, а звідти беруться вже командири, які доповідають те, чого немає, які доповідають те, що хоче чути старший начальник і так далі. Ну, на жаль, ця проблема досі існує. На жаль, досі ми можемо спостерігати про те, як ініціатива прибивається, а красива доповідь, навпаки, це от прям можна навіть щось за це, за це ще й отримати, чи там похвалу якусь за це отримати, любімчиком стати і так далі. Ну, на жаль, цей приклад є е, згори як е, норма поведінки, як норма взаємодії та роботи. Тому в цьому плані точно треба міняти загальний підхід до того, що відбувається. Нам треба відверто і тверезо розмовляти з українським населенням і між собою, в тому числі по службово-робочим е- вертикалям, да, і горизонталям, які е- в нас є.
Тоді про інше питання ще з вами хотів поговорити з приводу виправлення ситуації. Ви писали також пост про те, що нам зараз потрібно облаштовувати в чергове питання, давно такого не було і ось знову, переглядати питання того, як ми готуємо інженерно-фортифікаційні споруди, які би дозволяли нам... Фактично, що я чую вже, по суті, впродовж року. Якщо війна триває в такому форматі, якому вона зараз триває, коли, вибачте, дрони знищують все, що є і що існує е, на полі бою і всіх, е, то потрібно, по суті, розвивати е, ледь не підземні шляхи, для того, копати їх зараз уже підземні шляхи, якщо розраховувати на подальшу стійкість та оборону. У мене нещодавно було спілкування, теж долучався до нашого ефіру і м- комбат батальйону ен ер ка дев'яносто третьої механізованої бригади, електрик, який казав, що в принципі, ось це, до речі, щодо якості використання людей, ми можемо по факту використовувати людей зараз виключно як допомогу, наприклад, роботизованим системам, тим же ен ер ка, але сьогодні треба вже, виходить, підготувати інженерно-фортифікаційні споруди, де розставимо автоматизовані турелі, але під землею збудувавши проходи, щоб людина туди могла прийти і поміняти, наприклад, боєкомплект або що, або що, або що. Це взагалі існує десь в думках нашого, в ширшому сенсі скажу, командування?
Ну, це точно існує на відтінках ділянок відповідальності окремих підрозділів <clears throat> і точно абсолютно відсутньо в на ділянках відповідальності інших підрозділів. Тобто на сьогоднішній день це здебільшого те, про що я говорив, це підхід командира до виконання бойових завдань і до свого е, особового складу. Там, де командир підтримує ініціативу, там, де він дійсно шукає шляхи вирішення, збереження життів, виконання бойової задачі максимально ефективно, там це бу-, там це буде. І так, ну, реалії такі, що ну, підручника нема, за яким зараз будувати фортифікаційні споруди, інженерно-фортифікаційні. Його просто не існує. Але існують сьогоднішні реалії, відштовхуючись від яких ти все ж таки, подумавши, можеш підготувати. І так, дійсно, сьогодні доводиться рити цілі тунелі і мережу тунелей під землею для того, щоб здійснювати десь забезпечення, десь логістику, десь евакуацію і так далі. Дійсно, там це лінія оборони як така, вона більше не існує. Ну, як лінія там система окопів там і так далі. Все це більше не працює, це навпаки в мінус, коли така історія є. Там передній край абсолютно інакше позиції вже розставляються, да? Самі позиції інакше копаються, інакше маскуються, інакше розтасов-, розташовуються і так далі. Захист логістичних шляхів, все це змінилось. Маскування, інженерка, фортифікації, все абсолютно змінилося, але ну, над цим треба працювати щодня. І дійсно ми можемо на роботизовані комплекси перекладати, ну, може, ну, скоріш за все, більшу частину піхотних задач, да, тобто логістичні, евакуаційні. Навіть на сьогоднішній день, да, в нас є там в третьому армійському корпусі, в нас є вже досвід виконання безпосередньо бойових завдань, де і наноситься ураження противнику, тобто знищуються цілі позиції, де і в тому числі беруться в полон е, противник, при цьому не задіючи жодного військовослужбовця третього армійського корпусу. Ну, тобто навіть такий досвід є. Але для цього треба, щоб командир, да, в нашому випадку Андрій Білецький, да, він підтримує завжди цю історію, він дійсно цим горить, і в цього є результат. Да, в нас є ен ер ка-школа, в нас є досвід ен ер ка, який ми розповсюджуємо всередині корпусу між всіма підрозділами, і це дає свій результат. Це дає те, що по факту в нас нижчі втрати, да, і там на ділянках ми можемо більш ефективно виконувати ті задачі, які там спускаються з гори.
Ну, а, до речі, та, я знаю, добре знайомий з школою ен ер ка третьої штурмової бригади, Кілхаус, із її засновником Старком, знайомим, знайомий, там є можливість, між іншим, так, як це кажуть, на правах реклами мілітарної, але правильної реклами, не комерційної, а правильної суспільної реклами, там можуть і цивільні, насправді, проходити відповідне навчання для того, щоб опанувати наземні роботизовані комплекси. При цьому, от мені цікавий ще такий контекст, Максим, ми з вами про контекст ен ер ка обговорити. У мене взагалі є своя певна теза, думка, Щодо того, які технології у нас будуть найближчим часом розвиватися і на що потрібно робити акцент, це саме на А – ен ер ка, Б – мідл-страйки. Тому що за останній час росіяни нам зробили багато пожеж на передовій, на фронті, і ми дуже багато уваги на цю передову приділяємо в той час, коли, е, ну, скажімо так, гасити пожежі, які виникають на фронті, легше, аніж знищити ту вантажівку, яка везе цю пожежу до передової. Легше знищити вантажівку, яка везе тисячу дронів до передової, аніж, кажу, потім давати раду з цими тисячма дронами. Відповідно, концепт мідлстрайків, дронів, які на середній дистанції від ста, і не тільки дронів, але й ракет, від ста до трьохсот кілометрів зможуть знищувати російські тили. І ен ер ка, що дуже перспективно і важливо в нашому світі зараз, на мою думку, буде. Може, ви погодитеся, може, щось додасте ще своє, але в цьому контексті вашої подальшої відповіді я би ще хотів почути про досвід зараз застосування, наскільки мені відомо, є у корпусі третьому армійському е, уже рота ударних ен ер ка. Тобто це дещо інша обставина. У двадцять п'ятому році розвинулася ця складова евакуації, логістики, інженерна складова наземних роботизованих комплексів. А от ударне, наскільки воно вже не сира історія, Максиме?
Ну, вона досі на шляху свого розвитку, в принципі, як і всі дрони, вони всі досі рухаються, досі розвиваються, і навіть ті, які літають, здавалося, щоб ми там вже певного там горизонту досягли в цьому плані, але ні, все, все одно знаходяться інші рішення, знаходяться інші можливості, інші інструменти. Те саме стосується і ен ер ка. Дійсно, є вже ударні, є декілька видів, видів цих ударних ен ер ка, вони є і ті, що наносять на собі модулі, абсолютно різні, як зі стрілецькою зброєю, з гранатометами, є ті, які мінують, є ті, які розміновують. Все це працює, знову ж таки, в комплексі, під управлінням операторів та їх командирів, але при цьому не, немає ризику, да, життю та здоров'ю безпосередньо військовослужбовців. Тобто оператори знаходяться у відносній, у відносній безпеці, да, там, на, на відстані від виконання бойового завдання. І за цим дійсно майбутнє. Я не вірю в те, що ми зможемо повністю відмовитись від людини. Є, я чув такі там думки. Е, на жаль, я не бачу, щоб ми там абсолютно змогли прибрати людину, військовослужбовця з поля бою. Але мінімізувати його безпосередню участь у прийнятті там е, бою, в боєзіткненнях і так далі, це ми можемо зробити. Так, перекласти е, більшість е, і бойових задач, і логістичних, і так далі на роботизовані комплекси, як літальні, так і ен ер ка, це абсолютно точно, і до цього точно можна рухатись. І там третій армійський корпус в цьому плані теж намагається розвиватись і рухатись вперед. Як я вже казав, є в нас досвід і застосування, є досвід робити засідки на території противника і так далі. Єдине, що я б до ваших слів ще додав, це П П О, яке теж, очевидно, буде досить сильно переходити, ну і вже переходить все ж таки в ракурс дронів і ракет. Збільшується участь у всьому цьому е, штучного інтелекту, які теж імплементують, додають, розвивають. І це абсолютно у всіх напрямках, як в дронах, е, які наносять ураження, Еф Пі Ві зі штучним інтелектом, Ен Ер Ка зі штучним інтелектом, там ракети і так далі. Ось це те е, найближче майбутнє, в якому ми будемо, будемо рухатись.
Максиме, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Максим Жорін, замкомандира третього армійського корпусу. З ними якраз говорили про те, що ситуація не така патова, як нам її подекуди малюють, за умови, що будуть ухвалені відповідні рішення. Тобто це і організаційні, і, вочевидь, для того, щоб організаційні відбулися, потрібні і кадрові рішення. Дякую вам, Максиме. Дякую вам, шановна наша аудиторія, слухачів та глядачів. На тому прощаюся і завершую свою участь в сьогоднішньому ефірі. Далі колеги продовжать ефір. На черзі новини. Будьте здорові, почуємося, до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.